Охорона здоров'я – це пріоритет в області. Потрібно укріплювати ремонтами, капітальними ремонтами. Біля 20 об'єктів буде або частково, або капітально відремонтовано в Харківській області цьогоріч. Буде запланована реконструкції і ремонти на подальші періоди цього року. В поліклініці було зроблено ремонт, який вона не бачила 35 років. Дуже у гарному настрої знаходяться і медичні працівники, і лікарі. Не з пустими руками завітали до лікарні, передали апарат УЗІ ультрасучасний, якого не бачила тут поліклініка із 92-го року, а також мамограф для того, щоб надавати якісні послуги і якісне обстеження громаді, і, звичайно, для того, щоб лікувати людей, щоб охорона здоров'я була на найвищому рівні в Харківській області.
Это аппарат экспертного класса. Есть три датчика. Один датчик для трансабдоминального исследования, ну, области брюшной полости, забрюшинного пространства, полностью все с доплерографией. Также здесь в этом аппарате есть эластография, плотность тканей изучается, профилактика онкологии.
У вас теперь новые возможности для вас и для пациента, самое главное, по диагностике. Важно не только наличие оборудования, которым мы занимаемся и обновляем, а, конечно, еще и учиться и работать на нем.
Конечно, знания все время.
Знания очень важны. Это от вас очень много зависит. Желаю здоровья вам и вашим пациентам.
У нас появилась возможность обследовать полностью контингент нашего района на аппарате экспертного класса. По сравнению с тем, что у нас раньше было, это, конечно, очень высокий уровень обследования на районном уровне. Большое спасибо администрации, нашей больнице, администрации района, администрации области за такую возможность. Мы будем обследовать, мы будем стараться, чтобы наше население было здоровым и возможность обследования его и вылечить на минимальных стадиях болезни.
Наша лікарня заснована була в 69-му році, поліклінічне відділення в 83-му році відкривалось. З 83-го року не проводилось ні жодна, ні капітального, ні поточного ремонту. Ну, в цьому році зроблено дах, зроблена отмостка, зроблений пандус, що можуть люди, які ограничені в доступі, попадати туди. Також робиться ремонт приміщень, кабінетів, замінена повністю електрика, водопровод, каналізація. Було 100% замінені вікна на енергозберігаючі, що дало змогу 22-23% зекономити на газу.
Будемо продовжувати укріплення устаткуванням і обладнанням і обласні лікарні, і районні лікарні, і місцеві лікарні, а також і окрему увагу приділяти сільській медицині і в цьому році, і в подальші роки.